Молодята стали уже тепер сімейною парою, офіційно з усіма. <laughs> Так. Ми хочемо побажати у цей прекрасний день, щоб на вашій життєвій стежині усе було добре, щасливо, радісно. Наснаги, довголіття, любові на многії і благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Також хочемо подякувати від імені молодят, від імені всіх гостей, батькам наших молодят за те, що сьогодні організували таке прекрасне свято, зібрали всіх цих гостей. Бажаю вам довголіття, поваги від дітей, від внуків, здоров'я на многії і благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Ну і, звичайно, вам, шановні гості, хочу подякувати за те, що ви сьогодні прийшли, розділили разом з молодятами їхню радість. Дякуємо також усьому персоналу, який сьогодні обслуговував це весілля. Це офіціанти, поварі, прибиральники, оператори, музиканти, щоб лишній раз не співали. Бажаємо всім многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, А тепер просимо.